Зараз вже зрозуміло, що співіснування буде дуже важким, так? Чи правильно я розумію, що та постанова і те, що проголосували в Верховній Раді, Олександр Турчинов проголосував, що бійок більше в парламенті не буде? Ви це можете пообіцяти там глядачам, мені, собі, ось, колегам з парламенту?
Ну, я вам скажу наступним чином. Ви знаєте, ну, по-перше, це були слова Турчинова, тобто він говорив від свого імені. Я можу сказати, що, звичайно, такі речі, як там певною мірою застосування фізичної сили, це є крайній захід. І варто було б, ну, тобто це, звичайно, метод такий парламентський, ну, який би, звичайно, не хотілося використовувати, але я просто пояснюю. Коли виходить людина, яка 2 місяці була десь невідомо де, виходить і заявляє про те, що, виявляється, оці люди, які з автоматами рвуть українські прапори і вивішують прапори окупації на території України, вони, виявляється, не сепаратисти, а вони хороші хлопці, яких ми підтримуємо. І що, виявляється, це не на руках, в тому числі Комуністичної партії, партії регіонів, кров людей на Майдані, а це, виявляється, на руках інших політичних сил. Ну, відверто скажу, там, у того ж Михальчишина виникло просто таке нормальне, здорове чоловіче бажання припинити це. Якби, ну, мені здається, що це бажання, яке виникло одночасно в мільйонів людей, які це слухали по телебаченню чи по радіо. Тому це, знову ж таки, звичайно, можемо там з якоїсь такої там точки зору формальної, там, формальних речей якось до цього по-різному відноситися, але я вам чесно скажу, ну просто вже дістало, набридло і відверто просто це блюзнірство. Якщо це далі буде продовжуватися, це ж не ті депутати будуть робити, це люди будуть робити, от як це роблять з Добкіним, там, з Царьовим і тому подібними. Ну просто це реально вже, от я, наприклад, я обурююсь тим, що такі люди, як Добкін і Царьов, вони ходять і балотуються в президенти. Ну це люди, які мають сидіти в тюрмі. Тому тут якби ситуація тільки така. Я переконаний, що, звичайно, в парламенті варто говорити мовою аргументів, варто дискутувати, але ж давайте ми вважатимемо, що у нас парламент трошки ненормальний, от погодимось, да? От там в Німеччині не б'ються депутати, але в Німеччині, я думаю, не буде такої партії, яка буде от таку позицію займати, чи в Франції, чи будь-де. А у нас є партії, які от кажуть, окупували частину нашої території, кажуть, ні, це не окупація, ми не знаємо, що це, це прогулянка і так далі.
Добре.